А сьогодні в Іспанії Різдво. І в усій Європі Різдво, і в Україні за новими традиціями також Різдво. Тому я вирішила <laughs> зайнятися різдвяним перевтіленням з мамського образу в людський. Зараз трошки нафарбуюся, якщо мені дозволить дитина. Та й підемо на святковий обід. Загалом це має бути святкова вечеря. Іспанці збираються родинами, це родинне свято, їдуть з інших міст, навіть з інших країн, щоб посидіти зі своєю сім'єю. Дуже вони це люблять. У нас по певним обставинам це буде святковий обід, але, але теж святковий. Хоч настрою ні в кого нема, але будемо його собі створювати. Може, вам покажу потім, як я перевтілюся, якщо мені сподобається. А як ви святкуєте Різдво? І коли? За якими правилами? А ми вже зібралися і їдемо на Різдво. Да, зайчик? Зараз, да, да, заїдемо, заберемо нашу... А ну розкажи, розкажи, як мама довго збиралася, тобі не подобалося це, як усім чоловікам. <laughs> Їдемо, заберемо нашу тітку і їдемо до бабусі. Да, і там будемо кушать. Да. Кушать і спать. Отакі у нас плани. Ось такий у нас стіл. Поки що із закусками. Потім будуть основні страви. Салатик. Ялиночка. А там <laughs> прорвало каналізацію, приїхала машина. Свято святом, а аварії ніхто не відміняв. Будемо сьогодні їсти щічки тушковані та креветульки. Ось такі креветульки
Oh, ¿quién soy? Papá Noel. No, Papá Noel no, Olentzero, ¿eh?
будемо їсти.
<laughs>
А там у нас Франція. А там гамновоз. Ой, така у нас пчолька Майя. Да.
El otro medio no voy a hacer.
Пчолька Майя тут у нас. Ой, стоїм!
Oh, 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 oh.
Стоїм!
Все, банан.
Так, ось таку красуню я купила на стіл. Просеко.
Никуда не денешься.
Гляньте, яке гламурненьке. Зараз попробуємо. Це одна на всіх буде у нас.
А це що, теж якась лотерея в них по телевізору, да, Тань?
Так, ну, ми вже закінчили своє свято, воно у нас, як я казала, обід було. А зараз піду в гості до подружки, трошки привітатися. От, залишила малятко на бабусю, та й піду розвіюся десь півгодинки, годинку. Так, десь. А що? А чо б ні? Холодно, капець. А ну, тут мене краще видно. Все, визиваю ліфт. Така. Волосся вже зібрала, поспала, дитя вклала, вкладала і сама поспала. Ну, ми вже вдома, майже розділися в домашньому вигляді вже такі. Будемо готуватися до сну, купатися і лягати спати. У нас бар під вікном, там купа людей. Да, скажи, ой, вони там шумлять, веселяться. Зараз вони усі ходять по барах і спілкуються з друзями. А після восьмої, дев'ятої вже будуть вечеряти вдома із родинами. Такі у них традиції. Спершу з друзями, а потім вечеря у сім... колі сім'ї. Але вечеря тут починається навіть близько до десятої години вечора. Іспанці вечеряють дуже пізно, тому ми будемо лягати спати. <laughs> У нас свої традиції, а у них вечір тільки починається. Сьогодні у них святвечір, завтра вони будуть дарувати подаруночки друг другу. Да. Ну от. Мені треба змити макіяж, мене чогось трошки посипало. І я грішу на е, оцей шиглем, на китайську косметику. Не знаю. Чи то так співпало? Подивимося ще. Поки я її не використовую, а потім подивимось. Вітаю! А я, е, скільки зараз, одинадцята тридцять, е, поснідала і вибігла. Хочу поїхати у магазин, бо сьогодні передноворічний день, завтра нічого не працює, в хаті нічого нема, звісно. Я хотіла, коли дитина буде в садочку, зробити багато чого. Але оскільки ми вночі знову були в істериках, плакали і не спали, а мама довго монтувала відео і також лягла сама о третій ночі, о п'ятій ми прокинулись поплакати, і, ну і так далі. То я, коли дитину бабуся повела у садочок, просто виключилась. Виключилась, думаю, ну зараз я п'ять хвилиночок полежу просто сама у ліжку, знаєте, як Коли не треба контролювати, там, щоб він не впав, щоб я на нього не лягла. Завжди я сплю в напрузі трошки, то думаю, зараз я п'ять хвилин полежу і розслаблюся. Ну, в ітозі я, звісно, полежала більше двох годин, сама не зрозуміла як, прокинулась в якомусь астралі, голова ніяка. Оце попила каву і думаю, ні, ну треба, поки знову не треба вже забирати <laughs> дитину із садочка, поїду по магазинах. Трошки треба купити подаруночок сестрі на Новий рік, тому що ми з нею придумали такий челендж. Розважаємося, потім вам покажемо. Самі собі робимо свято. Ми з сестрою, як то кажуть, ти да я, да ми з тобою. І треба ж, <laughs> придумали, придумали, а треба тепер ще це в життя воплотити. То я поїду шукати оце те, що ми придумали. Потім вам все покажу. Погода у нас дощова, холодна, мерзька, не новорічна. Ну, як завжди, у країні Басків. Це нормально. Одразу видно передноворічний е, день. Ну, спершу я виїжджала з, зі своєї стоянки по міліметрах, бо мене підперли отак, і я накачала руки, поки крутила свій руль та коробку передач перемикала, бо в мене механічна машина, звісно ж. І так, боже, скільки тут машин всяких. Біжу. А тепер я приїхала в Ашан, і це просто жесть, тому що тут таке робиться на паркінгу. Я стала десь в кінці, на в'їзді чи на виїзді, бо просто всі товпляться, чекають один одного, поки хтось виїде, поки хтось заїде. Купа людей, купа машин. Я впевнена, що в магазині будуть пусті полиці, тачок немає. Ну, в принципі, кожен рік це одне і те саме. У нас <laughs> кожен рік така традиція. В останній день перед святом всі лізуть скуповувати все. Ну, зараз подивимось, чи виберу я подаруночки. А у нас сьогодні тридцять перше число, Новий рік, як можна бачити по моєму новорічному веселому обличчю. Ми їдемо зараз до другої бабусі. Там у нас буде святковий обід, так само, як і на Різдво. Ми свята там зазвичай проводимо. Ось он. Да, зайчик, кази до баби, до баби. От. Ну, а взагалі ми не будемо нічого святкувати сьогодні, будемо вдома з іншою бабусею. Зайчик, я сподіваюся, буде спати. Сподіваюся. Е, ну, а я б хотіла б якийсь келишок випити. І все. І все. Якийсь бутербродик зроблю. І нічого не будемо. Цього року у нас не дуже щасливе все було. І якось святкувати не хочеться. Звісно, хочеться, щоб наступний був кращий.
Що-то я загрустила. В общем, цього року нам не до святкування. Ми йдемо до машини, бо вона у мене стоїть, хто знайде. До речі, наша, моя мама, інша бабуся, не змогла з нами поїхати, бо їй недобре сьогодні. То я й не знаю, чи будемо ми взагалі їсти <laughs> ті бутерброди. Якщо буде погано, то ніхто нічого їй не буде їсти. Ну, а так, все. Закупок не робили. Ой, щось. Я захекалась, я втомилась. Вирубаюсь. Ну все, ми готові їхати. Загрузили зайчика, загрузили машину. Ой, господі, ну його машину загрузили коляску. І готові виїжджати. Да, Казі? Виїжджаємо. Муа! Ну, а це вже ми повернулися додому від бабусі. Я ледь знайшла парковку, звісно, бо ніхто нікуди не їде, всі поприїжджали сюди в гості, повні бари людей. Ой, що, що і слідувало ожидати. Якби я не удивлена, ледь знайшла парковочне місце, бо повезло. Повезло, хтось виїхав, і я бистренько заїхала. І все. Таке у нас свято. Іду додому, купать, вкладать дитину. Мама моя сьогодні прям зовсім розхворілася, їй погано, вона не встає з ліжка. Таке от у нас думали, будемо вдвох сидіти, але не будемо навіть вдвох сидіти. Happy New Year! Я сижу в своїй екошубі. Це мій новорічний одяг сьогодні. Мама моя, як я й казала, хворіє в ліжку. Я мажу канапочки з фуагрою. Також у мене є полуничка. І отой сирок, що я вам колись показувала. І все. <laughs> Це мій новорічний стіл. Якщо дитина не прокинеться і дозволить мені поїсти, от таке у мене буде блюдо. Сподіваюся, що може і мама вилізе, зможе щось з'їсти. Ну, щось я якось грубо сказала, вилізе. Вийде з кімнати. От у мене шик-блеск, красота. До Нового року готова. А ви як? Розкажіть, як ви <laughs> відсвяткували, як готуєтесь, чи є у вас оця атмосфера дива? Я втратила цю атмосферу пару років назад. Раніше вона у мене завжди була. Я дуже хочу її повернути разом з дитиною, коли буду, сподіваюся, що буду робити йому свята, радість, атмосферу. І сподіваюся, що я також знову полюблю Новий рік, бо мені це дуже подобалося. А тепер якось так сумно. Это типа мілісекунди.
Зустрічаю Новий рік.
І дитина в телефоні.
Оце зараз треба кушати виноград.
Ну, спокійно.
А у нас полуниці і шампанське. І кішка. Чин-чин! Сара, Новый год! Мы очень рады!
Все, постарели на один год, да?
Нет, стареем мы в день рождения.
А.
<laughs>